Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки». І поговоримо про 8 цікавих, незвичних, нішевих ароматів, які мені сподобались, майже всі мені сподобались. І багато з цих ароматів, мені здається, ідеально підійдуть на весняну погоду, тому, мені здається, це відео буде досить актуальне. Якщо для вас це цікаво, то продовжуйте дивитися. Ці аромати надсилала мені моя глядачка Анастасія. Я поступово знайомлюся з тими парфумами, які вона мені, власне, надіслала. Ну і сьогодні підійшла черга ось цих красавчиків, і давайте розпочинати. Перший аромат, який мені прямо дуже-дуже сподобався, який попадає в мій віш-лист, це аромат від бренду Bond No 9 Park Avenue. Я повинна сказати, що я взагалі не знайома з даним брендом. Тобто я не знаю їх аромати, я ніколи не тримала в руках їх флакони, здається. Тим цікавіше. <laughs> Я чула неоднозначні відгуки. Хтось каже, що аромати у них гарні, хтось каже навпаки, що занадто завищені ціни, але ось цей аромат Park Avenue мені прям дуже сподобався. Тут я відчуваю весняні квіти, знаєте, можливо, він мені так сильно сподобався, тому що він буде просто ідеальний на зараз, на таку прохолодну весняну погоду, на березневу погоду. Хоча цей аромат я тестила ще взимку, коли були морози, коли було холодно, і він мені дуже так само сподобався. І зараз нічого не змінилося, тому класний аромат, і він, як я вже сказала, потрапляє в мій віш-лист. Незважаючи на те, що аромат сам по собі квітковий, і я навіть би сказала білоквітковий. Давайте я зачитаю, що я записувала в своєму записнику, коли тестувала ці парфуми. Приємний білоквітковий, але квіти тут не отруєні, а навпаки, ніжні, повітряні, солодкуваті. Таке враження, що вони тут маленькі. Відчувається мімоза. Знаєте, мімозу я відчула не одразу, тобто має пройти хвилин 10, і тоді вже починають з'являтися ось ці пуп'янки, такі кульки, пухнасті, жовті кульки мімози, дуже-дуже запашні, такі ледь пудрові. Ну, неймовірно приємний парфум. Дуже весняний, гарний, благородний. А тут заявлена так само ромашка. Знаєте, я не впевнена, що я її тут відчуваю. Ну, звичайно, коли я дивлюся в піраміду, бачу там ту ноту, то мозок починає домальовувати якісь відголоски ромашки. Можливо, Тому що чим далі розкривається аромат, чим ближче він до бази, тим яскравіше видаються уже не білі квіти, а ніби як жовті. Тобто ось ця мімоза всій своїй красі починає проявлятися, і, можливо, ще якийсь такий жовто-квітковий пилок, можливо, це і є серединка тієї ромашки. Одним словом, аромат просто неймовірний, жіночний, повітряний, шлейфовий, дифузний, красивий, от він такий, знаєте, витончений, і при цьому він не кричить. В нього дуже благородний шлейф, такий тоненький шлейф, тоненько-квітковий. Я дуже люблю квіткові аромати, точніше як, я їх не люблю, але коли вони ось такі витончені, коли вони благородні, коли вони жіночні і коли білі квіти не індолять, не йдуть в ретро якісь аспекти, а навпаки, вони такі ледь солодкуваті, повітряні. Я таке дуже люблю. Цей аромат саме такий. Аромат про весняні квіти на чолі з мімозою. Дуже-дуже мені сподобався. Наступний парфум від бренду Jacques Fath, який називається, прочитайте самі, як він називається. Я всі назви пропишу в інфобоксі. От, нанесу його зараз на серветку. Цей аромат мені так само дуже сподобався. Ой, класний парфум. Він вже дещо інший, але на прохолодну весну все рівно буде гарний, хоча, мені здається, він більше, ну, можливо, осінній, можливо. Гіркотравний. Тут відчуваються дуже-дуже цікаві гіркі трави. При цьому він ніби як теплий, знаєте, ніби як є тут якась доля спецій. Коли я подивилася, хто є парфумером даного аромату, точніше парфумеркою Сесіль Заракян, це парфумерка, якою особисто я захоплююсь, їй дуже гарно вдаються ось такі теплі, густі спецієві парфуми. Це прям її коньок. І тут не стало це виключенням, дуже красиво. Дуже красиво поєднана така тепла спецієвість і гіркотравність. Я написала, що він теплий, але при тому пронизливий. Да? В базі відчувається легка шкіряність і лактонність. Тут заявлена шкіра, виходить сонечко, заявлена шкіра, заявлена <laughs> таке яскраве сонце зараз вийшло, заявлене молоко, і ближче до бази воно починає проявлятися, але на початку от аромат мені здався гіркотравно теплий, от якось так, і при тому пронизливий. Ну, дуже цікавий.
Шкіра тут дуже витончена, її тут мало, вона тут лише натяком, і так само лактонність тут, просто сама по собі шкіра якась така лактонна, вона не гірка, вона не травна, як може здатися, да, це не Іріш Леза від Мема. Ні, тут окремо трави і окремо лактонна шкіра. Мені цей аромат здався тихим, в цьому його проблема. Ну, не те, щоби тихим, можливо, не таким дифузним, як мені би того хотілося. Мені от хотілося б ось цих гірких трав побільше. Шкіра – це та нота, яку треба носити навесні, да, от якісь там шкіряні куртки ми починаємо діставати. І це все на холодному такому весняному вітру дуже гарно звучить. Я думаю, цей парфум буде прекрасний на весняну прохолодну погоду. Класний парфум, мені сподобався. Наступний аромат від бренду Roja Dove, який називається Elysium. Це у нас жіноча версія цього аромату. Цей аромат мені так само дуже сподобався. Єдиний, ніби як мінус, якщо так можна сказати, цього аромату, так це те, що він не звучить на ті гроші, які за нього просять. Я подивилася, цінник у нього 10 тисяч на сьогоднішній день. Він гарний, але він звучить по-люксовому. Якби цей аромат потрапив мені на сліпий затест, я би однозначно сказала, що це люксовий парфум, ні в якому разі не ніша і ні в якому разі не дороговартісна ніша. Хоча тут дуже гарні компоненти, ну, потрібно віддати належне Roja Dove, він робить свої аромати з якихось ну, дуже якісних компонентів. Да, хто знайомий з певною кількістю цих ароматів цього бренду, він, я думаю, підтвердить мої слова. Немає нічого жахливого, нічого не випирає, все чудесно, це просто оркестр, який грає так, як потрібно, та, потрапляє в ноти, тобто все тут чудесно. Просто коли ми дивимося на цінник, коли ми розуміємо, що це там якась супердорога ніша, то хочеться якоїсь заковирки, тут її немає. Він просто зрозумілий, да? От, зрозуміла ніша. Гарний білоквітковий, голосний, весняний. Знову ж таки, тут дуже багато квітів, вони, знову ж таки, весняні, голосні. Аромат дуже шлейфовий, дуже гарний. А я відчула тут одразу конвалії. От, знаєте, на серветці я ще досі їх ніби як не розрізняю. Це просто солодкуваті білі квіти, дуже-дуже красиві, чимось нагадують Bond No 9, про який вже сьогодні йшла мова. А на моїй шкірі одразу буквально вийшли конвалі, і вони прекрасні. Я не дуже люблю конвалі, тому що часто їх показують нам в ароматах як щось таке індольне або щось таке ретро. Конвалії – це така нота, яку я уникаю. Але тут прекрасно. Тут, звичайно, окрім конвалії, купа ще всього.
Я написала, що це маленькі, дзвінкі, солодкуваті білі квіточки. Також я відчула тут на шкірі ягоди і інші квіти. Ну так, якусь, можливо, ягідність тут, скоріше чорні ягоди, можливо, ожина. Я не пам'ятаю абсолютно, що тут в піраміді. Можливо, от ожина така ненасичена ягода, скажімо так. Да? От чорна смородина для мене це насичена ягода. Ожина, вона більш уже така якась водяниста. От тут щось таке від ожини. Букет весняних квітів різних. Але я чомусь, мій ніс чомусь вихвачує конвалі, і вони тут просто ідеальні. Прекрасний аромат, ну, моє зауваження лише до цінника. Наступний парфум, який мені, на жаль, не дуже сподобався. І це аромат від бренду Penhaligon's. Знову ж таки, прочитайте, будь ласка, назву самі. І парфумером даного аромату є Бернард Дюшафур. Це парфумер, який мені цікавий, скажімо так, цікаве його бачення. У нього дуже незвичні парфуми, дуже неординарні, скажімо так, тут. Я розумію, про що це, але мені от чомусь така асоціація пішла з якимись копченими ковбасками, такими, знаєте, от щось таке, якась бакалія тут присутня. І це мене відштовхує, хоча я думаю, що це квіти, знову ж таки. Такі стеблисті, такі густі, це вже не весняні якісь такі, знаєте, витончені квіточки, це вже квіти такі типу лілія, типу іланги, гвоздики, отакі от насичені квіти. Дуже дивний аромат. Через 15 хвилин починає проявлятися лактонний іланг. От воно. Іланг, прянощі, зелень, можливо, ледь мальнувата гвоздика. Ну, це те, що я на шкірі відчула, да? Зараз от на цій серветці я відчуваю багато лілій, багато стебел, можливо, хризантеми, от гвоздики, от прям, знаєте, квітковий магазин. Насичені, насичені дуже аромати квітів, які стоять у воді. Тобто от відчутний цей такий, ніби, як, знаєте, ледь слизькуватий такий от момент, коли стебла знаходяться у воді, вони такі вже, ну, слиз на них з'являється, да, якщо там на наступний день змінювати воду, то можна це відчути. Шуми посторонні – це посудомийка. Дуже-дуже за це перепрошую. От на серветці мені подобається більше. Потрібно все ж таки дати йому шанс, дати йому час поносити, тому що я все ж таки, мені все ж таки подобається цей аромат. Тут немає отруйності, немає індолу, немає ретро-вайбів. Хоча тут, здається, і в піраміді заявлений і іланг-іланг, і квітка гвоздики. Це завжди, майже завжди йде в ретро-сторону. Але не в даному випадку. В даному випадку все ж таки Це великі відра в квітковому магазині, в яких знаходяться різноманітні квіти. Отак от це пахне. Це цікаво. От так от я скажу. Так, наступний аромат, який мені так само сподобався, і це другий, всього лише другий аромат даного бренду, з яким я познайомилась. Перший був Панеттоне, бренд Milano Fragranze, і це у нас Базиліка. Базиліка – це у нас про ладан, ну, звичайно, про ладан. Це у нас церкви, костели, все в такому. Боже, як це гарно! На цій серветці це ще гарніше. Боже, зараз він такий ледь солодкуватий. Який приємний аромат. Я абсолютно нічого не очікувала від цього парфуму, хоча відгуки досить приємні на нього. Я написала, що він класний, дуже гарний, ніби повітряний ладан. От знаєте, на шкірі одразу ти розумієш, що це ладан, але в ньому як дуже багато повітря. З відчутним молоком. Дуже незвичне поєднання. Ви знаєте, ну зараз я лактонності не відчуваю на серветці. На шкірі вона була... О, пішло, пішло. Боже, цей аромат мені ледь нагадав ладаний аромат від Matière Première Essence Sauve. Там такий солодкувато-кавово, якийсь шоколадний ладан, дуже гарний, гурманський. Прям це, ну, я упиваюсь тим парфумом, це от мені нагадує. Дуже красиво. Я прям не очікувала, я взагалі нічого не очікувала. Знаєте, мені сподобався Панеттоне, я пам'ятаю, але його носити я б не змогла, він занадто приторний, занадто надокучливий. І якось не було в мене ентузіазму, скажімо так, знайомитися з іншими ароматами бренду, але дарма, тому що ось ця базиліка прям красива. Тут я продовжую відчувати от повітря. Це не те, що, знаєте, якесь просто кадило, да? Тут багато всього. Звичайно, на чолі з ладаном. Тут відчувається це молоко. Ой, клас! І якийсь от солодкуватий аспект. Це не гіркий ладан, не траурний, не мрачний, а от дуже такий позитивний ладан. Класний. От прям браво. Їдемо далі. Далі у нас вже, напевно, буде моє розчарування. Ну, побачимо, як зараз цей аромат розкриється на ось цій серветці, тому що на шкірі це було дивно. Це у нас один з моїх найулюбленіших брендів Masque Milano. Це новинка минулого року, 24-го, яка називається Діана. І Анастасія мене попереджала, що цей аромат, скоріш за все, мені не сподобається, і так і є. Він дуже простий.
Я написала, що він земляний, ледь зелений, ледь квітковий. Складний. Не знаю, чому складний на шкірі, я не могла його зрозуміти. Він видав одразу землю, ніби як ґрунт якийсь. Потім почала ніби як якась квітковість пробиватися. Коротше, мені було дуже важко зрозуміти, про що цей аромат, що автор хотів сказати нам, передати, що це таке. Зараз мені він відчувається от простим. Мається на увазі сама зборка парфуму, да? Не знаю. Я не знаю, що там в нотах, але мені це видається, я не знаю, чи складний, чи простий. Ніби здавався складним на шкірі, а тут на серветці здається якимось простим в своєму звучанні. Тобто він ніби як замудрений, там, складений, да, там, умно сочинений на російській мові, але на шкірі так мені здається, тому що і земля, потім земля зникає, з'являються квіти, зникають, якась зелень. Тут просто пахне не знаю чим. От квітково посередньо якось. Ну, коротше говоря, аромат складний для моєго, напевно, розуміння. Я не знаю, як його описувати. Не сподобався. Далі бренд, з яким я дуже мало знайома, я буквально з одним ароматом знайома, і то не пам'ятаю, як він називається, як він пахне. Це у нас Thameen, напевно, Peregrina. Цей аромат мені дуже сподобався. О, клас! Пачулі? Я зараз відчуваю пачулі. Що я написала? Красивий, дзвінка троянда з миро, яка перетворюється на косметичну пудру, таку досить агресивну пудру, я би сказала, відчувається тепла амбра. І от ця тепла амбра в поєднанні з трояндою і пудрою робить цей аромат таким дуже гарним, насиченим, таким незвичним. Тому що таку троянду я звикла відчувати в поєднанні з пачулі. Троянда пачулі. Тут відчувається пачулі, вони тут, напевно, є. Тому що, ну, от вони явні тут, але на шкірі мені так не здалося. На шкірі я відчула амбровість, пудру, таку косметичну, багато, таку прямо густющу, троянду досить таку дзвінку, дуже незвичне поєднання. Зараз я відчуваю пачулі і таку дзвінку троянду.
Ну, цікавий аромат. Цікавий, мені сподобався цей парфум. Треба його ще поносити. Ну, на серветці трішечки інший він. Тут більше пачулі, ніби як в шипровість він іде. От. Менше троянди, хоча вона відчутна. На шкірі от більше троянди, більше такої солодкої амбри і багато-багато пудри. І останній аромат, який викликав у мене не, як це сказати? Коротше, недорозуміння какое-то. Я не пам'ятаю, чи я з ним знайомилась колись. Це Jo Malone, англійська груша фрезія. О, на серветці гарно, він мені якимось чаєм пахне тут. Я написала, що це мускусна груша і фрезія. Простий і нецікавий, якийсь звичайний. Тут парфумерка Крістін Нажаль, і, в принципі, мені подобаються аромати цієї парфумерки. Ну, але це мускусна груша, розумієте? Не знаю, він приємний, але він якийсь нецікавий, можливо, він не такий актуальний на сьогоднішній день. Коли я відчуваю такий мускус, це не амбродеревинний мускус, а це от той мускус квітковий, от звичайний мускус. Я завжди ставлю мінус таким ароматам, тому що, ну, це дуже просто. Це дуже просто. Мускусна база і ще щось туди вчепили наверх. Або фрукт, або якусь квітку. Все. Мускусні троянди, мускусні півонії, мускусні груші. Ну, типа, мускусні квіти і груша. Ну, він приємний, типу, але він, ну, от він простуватий, як на мене. Ну, коротше, Арена, завершаю сьогоднішню розповідь на такій не дуже позитивній ноті. Ну, але як є, друзі, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, якщо у вас вони є, стосовно цих ароматів. Як ви їх сприймаєте, якщо ви з ними знайомі. Я дякую вам за те, що ви подивились це відео. Я дякую Анастасії за можливість познайомитися з цими ароматами. Якщо ви хочете надіслати мені якийсь аромат на огляд або на пробу, я буду дуже рада. Пишіть всі контакти в інфобоксі. До нових зустрічей, бережіть себе, всім па-па.